Вітаю, дорога церква! На домашніх групах ми розпочали читати книгу «Дій». І також буде у нас серія проповідей стосовно тих текстів, які ми розбирали на малій групі. І сьогодні хочу з вами міркувати над такою темою, як місія церкви. Місія – це важливе завдання, доручення. Вона визначає те, ким ти є і що ти будеш робити. Це якісь певні фундаментальні речі, цінності і те, на чому ми маємо бути сфокусованими. І хочу навести такий приклад, що коли в пожежника є виклик, йому потрібно їхати туди, де є пожежа, будинок горить і рятувати людей, то він не може відволікатися на якісь другорядні речі. Він не може, наприклад, зупинитися і щоб допомогти там зняти кішку із будинку. От, а він має їхати згідно свого покликання туди, де йому потрібно бути. Але якою ж є місія церкви? Що ми маємо робити? І давайте з вами поглянемо на Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, із вісімнадцятого по двадцятий текст. Це історія, коли Ісус має вознестися на небеса, залишити учнів, і ось що Він їм каже. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. І отож ідіть і хрестіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх всьому тому, що я вам заповів. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Ми бачимо, що Ісус почав місію, і Він передає її учням, долучає їх. І мені подобається те, що Він не просто іде і каже, ось ви розбирайтеся далі. А Він до цього ще обіцяє їм про те, що прийде інша з осіб Трійці, Дух Святий, який підтримає їх у цьому. Про це ми вже читаємо у книзі Дій, у другому розділі, із першого по тринадцятий текст. Давайте з вами поглянемо, як це відбувалося. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явився їм поділені язики, наче огняні, й осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібралися натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: хіба ці всі, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо в кожною своєю рідною мовою, в якій ми народилися?
Партянці й мідянці, еламіти й ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту й Азії, з Фригії і Памфілії, з Єгипту й околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни. Юдеї, прозеліти, критяни й араби чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і розгублені говорили один одному, що ж це має бути. Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. Ми бачимо, що учні зібралися біля храму разом у День П'ятдесятниці, щоб святкувати це свято. І в цей момент зійшов на них Дух Святий. Вони отримали дар і можливість говорити іншими мовами, і люди почали на цей шум сходитися. І вони розповідали їм на їхній мові Евангеліє, добру звістку про те, що Ісус Христос є Спасителем, і Він умер за їхні гріхи. Тоді дуже багато людей покаялося, прийняло Бога у своє життя і пішли додому. І таким чином учні Ісуса Христа збільшувалися. І ми бачимо, що Бог, давши місію, Він не залишає нас, а Він також дає нам дари. Дари Духа Святого для того, щоб ми збудовували церкву, а також могли її виконати. І церква – це тіло Христове, є така паралель. І в кожного з нас різна роль, різні дари, які дає Господь. Але суть одна й та сама. Ми маємо бути світлом та сіллю там, де ми є. Бог хоче сяяти через нас. Він хоче привносити смак у життя інших людей. Він хоче обіймати через нас, любити, піклуватися, говорити слова підбадьорення. Він хоче діяти через кожну частинку свого тіла. Хоче діяти саме через тебе. Ви знаєте, якщо взяти от половину тіла і вона паралізована, а інша частина е, робоча, то наскільки це жахливо, наскільки це обмежує у функціонали. І Бог хоче, щоб кожен з нас був активним, займав активну позицію і досягав людей для Христа. Я хочу запитати, чи використовуєш ти ті таланти, ті дари, які дав тобі Господь для цього? Чи збудовуєш ти ними церкву? Чи знаєш ти їх? Якими є твої ресурси? Поглянь. Чим ти можеш бути корисним іншим, стати відповіддю на потребу? І я згадую історію одну. Один хлопець, він поїхав на місію в іншу країну, це було в Америці, і він їхав з командою, щоб благовістити там, але так сталося, що все розпалося і зазнало краху, і він залишився сам, розбитий, і він був у кімнаті, сидів і звертався до Бога: Боже, чому так? Що я можу сьогодні робити для тебе? І він побачив баскетбольний м'яч, який в нього був, і побачив, як там грають на площадці неподалік хлопці. Він взяв цей м'яч і пішов до них грати в баскетбол. Він з ними потім потоваришував і розповів їм про Бога, про те, що він зробив для них, про його любов. І вони прийняли його у своє життя.
І ми бачимо, що, незважаючи на те, що в нього був всього лише м'яч, він виконав, виконував свою місію. Суть не в тому, що ви маєте, а в тому, як ви цим розпоряджаєтесь. Зокрема, у притчі про таланти, можливо, пам'ятаєте, там було в одного десять, в другого п'ять, в того один взагалі. Але вони, по чому Бог їх оцінював? По тому, як вони розпоряджалися тим, що він їм дав. Чи були вони вірними, чи ні. Чи вони просто закопали. І я закликаю вас бути вірними Богові у тому, що ви маєте. Бог шукає вірних людей і обдаровує їх, а не шукає талановитих, щоб вони робили. Отож, будьмо посвяченими вірними учнями Христа, які сфокусовані на своїй місії, які виконують це призначення, які збудовують церкву своїми дарами та служать людям навколо, допомагаючи їм стати послідовниками, учнями Ісуса Христа. Давайте будемо молитися разом.